Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і, друзі, з приводу літаків і винищувачів, які ми потребуємо, ось в Офісі президента зробили нову заяву, що країни Заходу аби передали нам більше систем ППО, а також літаки F-16, щоб протистояти керованим авіабомбам, які зараз Російська Федерація почала застосовувати дедалі частіше, особливо на фронті, а також по прикордонних регіонах. І ось знищення їхньої авіації на далеких рубежах дозволить врятувати життя цивільним та інфраструктуру, заявили в ОП, говорячи про необхідність Україні передати ракети класу повітря-повітря, здатних вражати цілі на дистанціях понад 100 кілометрів. Ну, але при тому ми бачимо, що наша авіація дуже турбує окупантів. Вони помічають, що все більше країн погоджуються передавати нам озброєння, винищувачі, літаки, але ж пропаганда, вона намагається це все применшити і говорять, що ось ці міги, які нам передають, що вони взагалі ситуацію не змінять. Але я нагадаю, що у перші дні повномасштабного вторгнення Росія суттєво недооцінила українську авіацію і унаслідок цього втратила свої найкращі бойові літаки. Про це напередодні говорив і речник повітряних сил Юрій Ігнат. І от за його словами, російські літаки, які були збиті в перші тижні війни, були одні з найкращих. Це Су-34, Су-30, Су-35 і гелікоптери. Досить потужні цифри. Російська авіація зазнала втрат спочатку, коли недооцінила нашу авіацію, а повірила власній пропаганді. Ну і пам'ятаєте, ще в перший день війни дійсно пропагандисти дуже часто говорили, що вони знищили повністю нашу авіацію, немає в нас ні пілотів, немає в нас нікого, хто б міг керувати якимись літаками, і цих літаків, зокрема, немає. Але тепер вони почали зовсім по-іншому говорити. Виявляється, що авіація у нас є. Ось послухайте.
А в сентябре в Харьковской области была авиация?
Была.
Была.
Она вообще-то, украинская авиация сохранила свою боеспособность.
Массированная.
Она, конечно, она не то чтобы закончилась, но ее немножко стало меньше, но тем не менее, она свою боеспособность сохранила и участие в наступательной операции примет.
А сейчас она закончилась?
Другое дело, что она не сыграет значительной роли. Вот о чем.
Просто согласно информации с места, не нужна была ни авиация, никакая поддержка с воздуха. Просто украинцы предприняли ряд действий, а мы откатились ввиду того, что не окопались и не организовали себе достойную оборону.
Ну і відповідно ми почули так, що і в Харківській області, виявляється, у нас була авіація, яка добре спрацювала під час контрнаступу. Ну от тепер вони бояться, що і зараз буде так само.
що ось ці винищувачі, ось ці літаки, які нам передають наші західні партнери, що вони дійсно налякають окупантів і їм доведеться знову ж таки тікати із наших територій. Хотілося б, щоб це так було, але при тому вони так само готуються, тому недооцінювати їх не варто. Але зараз Росія не використовує авіацію так, як в перші дні повномасштабного вторгнення. Проте ворог застосовує її по всій лінії фронту. Мовиться про винищувачі, штурмовики, бомбардувальники та інші типи. І Юрій Ігнат відзначав, що росіяни атакують з півночі, сходу та півдня і використовують керовані авіаційні бомби. От ними вони нині і знищують наші цивільні об'єкти. А тому Україна просить створити авіаційну коаліцію, щоб Україна змогла отримати сучасні американські винищувачі F-16, які так само допоможуть боротися із цими авіабомбами і здобути перевагу у повітрі. Відзначив речник повітряних сил, що здійснювати пілотування та обслуговування можуть і іноземці, а Україна паралельно розпочне навчання власних пілотів та інженерів. Але ж пропаганда знову ж таки все применшує, і те, що у нас існує іноземний легіон і є навіть бажаючі, хто б вже б готовий був прилетіти на американських винищувачах F-16 в Україну, то вони говорять, що немає таких бажаючих, що ніхто не хоче, що нам літаки не дадуть. Ну, ось це все в їхньому стилі.